Швидкі дитячі кроки переступають шкільний поріг. Відкриваються класи, а в коридорах пахне новими підручниками та квітами. Там ти ніби інший, ніби щось змінюється. Там ти стаєш на крок розумнішим і на крок ближчим до майбутнього. Білосніжна крейда ковзає по дошці, малюючи слова, виводячи щось нове, до того незнайоме. Лице вчителя таке щире, таке привітне. Як же ми любимо наших вчителів за те, що вони просто є, за їх силу та витримку, за вміння не лише дати знання, а й зрозуміти. Любимо ті світлі коридори, у яких на перервах можна спостерігати досить смішні картини. Любимо дзвінок, той, що на перерву, і навіть той, що на урок. Любимо зранку переступати шкільний поріг з відчуттям величезної відповідальності. І саме сьогодні так хочеться сказати: рідна школа, з днем народження!
Гімназія – це ми, колектив педагогів, батьків та учнів, які зібралися для того, щоб усі разом і кожен окремо змогли думати, відчувати, діяти з тим, щоб реалізувати гімназійне кредо, плекати з дитини людину повноцінну, творчу особистість за законами добра, краси, любові і природи. Майбутнє нашої школи в наших руках.
Наша гімназія ще зовсім молода. Однак вона має свої традиції. Вона стала одним з найпрестижніших учбових закладів нашого міста. Це не просто школа, це частка життя тих, хто працює і навчається в нашій гімназії. Емблемою гімназії є книга, яка символізує мудрість, навчання і прагнення до життя. Гордістю гімназії є педагоги. Нове покоління учнів сьогодні обирає гімназію.
Школа таке коротке слово, але скільки в ньому величі й милозвучності. Кожного разу, коли ти його чуєш, відчуваєш, всередині тебе проходить ніби якийсь струм, що своїм теплом доходить до самого серця. Гімназія, моя друга домівка. Скільки ж мене пов'язує з цими стінами, сльози радості і смутку народжувались тут. А щоразу, коли я заходжу до школи, на обличчі вимальовується посмішка, а на душі стає хороше.
Я люблю свою рідну школу, адже навчаюсь тут з першого класу. Гімназія стала частиною мого життя та частиною мене самої. Всю мудрість, яку гімназія донесла та зберегла в собі, вчителі намагаються передати нам, аби ми черпали джерело знань. Я хочу привітати свою рідну школу з днем народження та побажати їй подальшого процвітання. Нехай вона і надалі працює на благо людей, які йдуть у гімназію, аби здобути міцні знання, які у подальшому житті стануть надійним підґрунтям.
Гімназія – наш другий дім, затишний, світлий та охайний. Тут добре і радісно усім, тут мудрість наша і зростання. Як продзвенить дзвінок останній, полинем далі у життя, але ніколи не забудем ці перші кроки у знання.
Я люблю свою гімназію за те, що саме тут я реалізувала себе як лідер і наслідок була обрана спікером шкільного парламенту. Саме тут нас розвивають почуття єдиної команди і колективу. Саме тут існує бажання сповна пірнути в купель знань і відшукати істину.
Вже 106 років школа-гімназія відчиняє двері для школярів. І ось вона вкотре приймає привітання від своїх вдячних учнів. Я хочу привітати гімназію і подякувати їй за підтримку, надані мені знання і, звичайно ж, за знайдених мною друзів саме тут. Бажаю тобі, гімназія, бути в пошані серед свого народу завжди.
Я можу стверджувати, що моя школа найкраща, тому що в ній працюють найкращі вчителі, які прислуховуються до думок учнів, допомагають розкрити себе, повірити в свої сили, так би мовити, загартовують до майбутнього життя.
Гімназія – країна знань, і чарівна, і благородна, країна тисяч запитань, і дивних відповідей повна. Гімназія – це диво світ, що пізнаємо з вчителями, які навчають, окриляють, своїми діляться знаннями. Гімназія – це другий дім, затишний, світлий і охайний. Тут добре й радісно усім, тут мудрість наша і зростання.
Школо моя рідна, ти завжди привітна, школо моя мила, ти така красива, в гості всіх чекаєш і розуму навчаєш. Школо мудра й добра, б'єшся ти хоробро, злими ворогами, лінню й незнаннями. Хай тобі постійно живеться привільно.
Щоранку стежина до школи веде. Найкраща у світі, знайома, єдина, гімназія рідна, люблю я тебе. Нам з друзями ти велика родина. Світ науки, світ книг, пізнання відкриваєш щодня гімназистам. Ти даруєш цілющі знання, наче пісня звучиш урочиста.
Гімназія – це дім, де надія живе, де вколо зерно проростає. Там руки надійно тримають тебе, там вчитель тебе зустрічає. Життя гімназистів мінливе, Вирує у світлій оселі, воно і тривожне, і щасливе, у світ розчиняє нам двері.
Коло друзів зібралось багато, сльозинкою щастя скотилось під вій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій.